Ну що, всім добрий вечір. Хочеться звернутися до свідомих українців. Е, Ви часто виставляєте і Кузьму, і кажете, яка людина, яку людину втратила Україна. І Тараса Чорновола виставляєте, кажете, яку людину втратила Україна. Так вам Україна ще дає таких людей, тільки ви їх не втрачайте і не ігноруйте, будь ласка. А якщо ви будете превозносити тих, кому хто не достоїн цього, то ви і не тільки людей таких втратите, і Україну втратите. Це я до того говорю, що якщо е, звертаються до вас хлопці військові, не оті, що є такі проплачені реклами, коли дивишся, ми просто звертаємось до вас, ось вам номер карточки, кидайте. Ні, ви допомагаєте тим військовим, які просять е, до вас, звертаються, вони називаються, вони кажуть, де ми, що ми, на які потреби. Ну це хоча б якась уже конкретика. А ще краще, просто візьміть, купіть, привезіть і в окопи донесіть. А не як там некоторі недопритулені собирають на непонятні спутники, а спутник же ж він у нас як Ісус, ніхто його не бачить, але всі знають, що він є. І е, потім виходить, що ми збираємо на сто Б П Л А, ми збираємо на то, ми збираємо на то. Вони навіть не говорять, куди і що, і як, і скільки, і для кого, просто збираємо, і все. Е, тим більше просто візьміть для себе, зробіть таку, знаєте, перевірку. Візьміть просто, зайдіть на будь-який сайт мега недоволонтерів наших їбучих, які мільярди збирають, і попробуйте зробити заявку. Хер ви туди зайдете, хер ви зробите заявку, а якщо навіть вам це вдасться, вам через п'ять минут відповідять, що ви не проходите, у вас три нет. Посему просто беріть і самі привозьте хлопцям в окопи, а не ждіть, коли, як каже, е, каже кожен фонд, ми чекаємо від вас запит офіційний, з печаткою, з документом, з підписом, з гербом, з хербом, з кров'ю комбата. І тільки тоді ми подумаємо і розглянемо. Ні, ребята, так це не робиться. У нас це не ігра, це у нас війна. А тому побачили запит від військового, дайте свої контакти, поїдь, скупіться, привезіть в окопи. І особисто в руки передайте. Оце я розумію, ви допомогли. А коли кажете, що ви задонатили, вибачте мене, я так називаю це пізду такі донати. Допомога. В Україні це називається допомога, а донати це вже, вибачте, бізнес. Це особиста мій така, моя особиста думка така, і я от, коли я довожу до рук, в руки в окопи, я тоді спокійно себе чувствую. Може, хлопці хочуть щось додати.
Так, дякую Олексію, що здійснив адресну допомогу, надав нам якісь смаколики, медичку та інші речі, ноші привіз. Дякуємо тобі, Олексію. Військові теж люди, військові все бачать, читають, теж мають освіту. Прийде час, зі всіх спросимо,
Де спутник?
і де спутник також, і де кошти, які збирали людські.
Донати.
Так, військові все бачать, військові потім наведуть лад у цій країні.
Тому це не пусті слова, потім прийдуть військові. Повірте, вони прийдуть. Як би влада то не хотіла, щоб вони не прийшли, вони таки дойдуть. Правильно?
Дійсно, це так.
Так що слава Україні!
Героям слава!
І якщо я вас прошу, будь ласка, є запит від хлопців. Е, У мене немає такого часу, щоб я мега відео е, якісь робив, запити, все остальне. Я просто прошу, дайте, не минайте, допоможіть, долучіться, зверніть увагу, не пройдіть мимо. Це значить, що в мене є прямий запит. Е, менше в мене постів, більше пользи для воєнних. І напряму в окопи. Всім дякую.